Ну, за якоюсь мінімальною військовою логікою, слідом за масованим ракетним обстрілом має слідувати армія. Ну, ви знищили П П О, наприклад, ви знищили якісь військові об'єкти, і тоді вже заходить армія, і для неї більш легка прогулянка це стає, як ми це бачили на початку війни двадцять четвертого лютого. Зараз у Росії є змога після такої ракетної атаки почати заводити війська з різних напрямків, напрямків, навіть з тих, де їх відігнали вже?
Ну, в принципі, чесно кажучи, поки що і цієї армії не видно. Тобто, да, є якісь мобілізовані, є е, люди, яких мобілізували, які знаходяться десь поки що на території Росії, але великих пересувань е, людей, техніки е, цього поки що до наших кордонів е, поки що цього не помітно. Тому е, за цим будемо, звичайно, слідкувати, за цим будемо дивитися. Але станом на зараз говорити, що, умовно кажучи, завтра, післязавтра починається знову масова атака з усіх сторін, включно з Білорусією, ну точно цього немає.